А хто ж прийшов на зміну? А хто ж прийшов на зміну? Це дуже важливо. На зміну прийшли спочатку сепаратисти, а потім окупанти. Ну, я вже розказав про Наума. Це в тридцять шостому році були створені на базі інститутів академії оцих марксистсько-ленінських інститутів, Інститут історії, Інститут літератури, Інститут фольклору. Інститут фольклору очолив Андрій Хвиля, людина, який не мав вищої освіти, Землеробське Полтавське училище закінчив. Е, був заступником наркома освіти, громив український правопис, Скрипника. Правда, самою в тридцять сьомому році розстріляли. Якби не розстріляли, був як мінімум членкором. Людина без вищої освіти. Ну і ще назву, це для Інституту історії буде цікаво, в них до сих, до сих пір чомусь висить портрет цієї особи. Сергій Білоусов. Людина, яка кандидатську захистила лише в сорок сьомому році. Партія поставила керівником. Не мав середньої освіти. Закінчив е, курси червоних професорів. В тридцять третьому році очолював Грушецьку політвідділ Грушецький М Т С. Голодомор організовано на нинішній Кіровоградщині. Отримав нагороду з боку влади. Короткий час очолював райком партії на Одещині, ну тоді Кіровоградська область в Одещину входила. В тридцять шостому році, в листопаді тридцять шостого року, Політбюро ставить його керівником цього відділу. Людина, яка не мав вищої освіти, стає керівником історії. Пресував він і Петровського, пресував і Гуслистого, ну, вижив. Ну і ще одна постать – Олександр Асадкін. Секретар Ц К Білорусі, очолював е, в тридцять третьому році ці трак М Т С, тобто організовував Голодомор, С С У України, е, очолював Інститут економіки. Людина, яка мав лише три курси комерційної, е, комерційного інституту, і то екстерном закінчив, і не весь, але три курси, був у ссилках. Професійний революціонер. Був секретарем відділу суспільних наук, в тридцять сьомому році розстріляний за неправильний перепис тридцять сьомого року. Ну а е, в Інститут археології е, Федор е, Коз-, Козубовський очолював. Людина малограмотна, е, політрук, аспірант, але він розгромив. Це він, йому лежить ідея знищити в Україні музеї. Ну і сам він доведений був в тридцять шостому році заарештований, збожеволів і розстріляний.